Пані Наталю, ну у вас, як у першоджерела, хочеться в першу чергу дізнатися, що зараз відбувається на півдні України, яка ситуація з евакуацією людей, що відомо про лівий берег, чи почали окупанти хоча б волонтерів допускати туди, щоб допомогти людям? От яка ситуація станом на зараз?
Ситуація досить складна і ускладнюється вона тим, що ворог долучає до цієї екологічної і техногенної катастрофи, яка вже є, долучає свої обстріли. І незважаючи на те, що останніми днями вони дещо зменшились через те, що окупант був змушений перетягувати свої позиції глибше під напором цієї високої води, вони продовжують, тим не менш, продовжують обстріл Херсонщини. І просто декілька, десь годину тому знов обстріляли сам Херсон. Зокрема, влучили по пункту перерозподілу евакуйованих осіб. Є інформація про те, що там є постраждалі, далі уточнюються дані. Дуже потужно обстрілюють ту місцевість, яка затоплена. А насправді дуже велике значення в цьому, в принципі, також має і надшироке висвітлення. Не дотримуються норм і правил воєнного стану, використовуючи коптери, намагаються показати масштаби катастрофи, не дослухаючись рекомендацій військового командування, розкриваючи локації, розкриваючи місця зосередження роботи евакуаційних груп. Через це відбувається ось така чергова терористична атака ворога. Крім того, знов спостерігаємо активність тактичної авіації, і зараз вони знов на Бериславському напрямку намагаються атакувати керованими авіабомбами.
Добре, а що відомо про окуповані території, про евакуацію людей звідти, чи дійсно категорично не допускають і далі туди волонтерів? Бо от зараз я бачу інформацію найсвіжішу про те, що Україна і ООН домовились про евакуацію людей на окупованому лівобережжі, але РФ має дати доступ. Ну і ми розуміємо, який доступ вони при цьому дадуть. І була навіть інформація про те, що окупанти, навіть якщо допомагають людям, то евакуйовують лише тих, хто з російськими паспортами. Чи це так, чи можете ви це підтвердити?
Так, у нас теж є така інформація. Вони посилили фільтраційні заходи, поставили додаткові блокпости, в тому числі на в'їзді-виїзді з зони потерпання і зони лиха, і намагаються тиснути на людей, дійсно просуваючи свою насильницьку паспортизацію, навіть в обмін на фактично виживання, тому що людей, які відмовляються, вони від російського паспорту, вони відмовляються евакуйовувати.
Ну і також була інформація про те, що від паводку постраждали і окупаційні війська. Чи відомо нам станом на зараз масштаби цих уражень, так би мовити, так? І що ви можете про це сказати?
Ну, поки ми можемо тільки озвучити об'єктивну інформацію, яку можемо спостерігати за допомогою, в тому числі і супутникового зв'язку, там знимків супутникових, через те, що було підтопляння дуже великої площі лівого берега, тут сталася фактично деформація їх першої лінії оборони, яку вони облаштували для себе, в тому числі з використанням мінно-вибухових загороджень. Висока і швидкісна вода зірвала міни, в тому числі протипіхотні, які перетворилися зараз в дрейфуючі міни, і все це великим потоком зараз несеться в напрямку Чорного моря, в тому числі, і існує абсолютно реальна загроза того, що ці дрейфуючі протипіхотні міни будуть зіткатися в морі з морськими мінами. Тому загроза підвищується не тільки для правого берега Херсонщини, а і далі по руху течії вона буде просуватися навіть в напрямку Одеського узбережжя.
Почули ваші застереження, пані Наталю. Наталя ГУМЕНЮК, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. З нами на зв'язку.